Я не планую рік вже два роки. Привіт, я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Вітаю тебе на каналі Наговорює Аліна. Тут я ділюся порадами, як швидко вивчити англійську мову, своїми провалами. А також ми вивчаємо англійську за тіктоком, мемами та мультфільмами. Залишайся, тут багато корисностей. Вже два роки я не планую рік в традиційному цьому розумінні. Я в січні, правда, пишу цілі на рік, але зараз розберемося, що не так. І в грудні підвожу підсумки року. Це правда. Але відбувається дещо інше. Мій рік поділений на чотири квартали по дванадцять тижнів, і між кожним кварталом є тиждень вихідного. Моє планування основано на книжці дванадцять, рік за дванадцять тижнів, але я не читала цю книгу, тому не розповім вам, що там. Ось таке вам зізнання. Як я же планую? В січні я сідаю і пишу плани, всі-всі-всі-всі-всі плани. До таких грандіозних, як створити навчальний курс для експертів з вивчення англійської мови, до таких дрібних, як посадити весною квіти на балконі або роздрукувати фотографії. Що ж відбувається тоді? Тоді я беруся за плануванням першого кварталу і виписую ті завдання, які актуальні для мене лише зараз. І не фокусуюся і забуваю про інші. Наприклад, якщо я планую створити великий курс вивчення англійської для експертів аж осінню, я не буду записувати цю ідею взагалі на січень. Але разом із тим, якщо в мене якась велика ціль на літо, і я знаю, що мені до неї потрібно буде почати підготовку ще весною, я запишу цю ціль на перший, на кінець першого кварталу або на другий квартал, вже в залежності від того, коли я її планую. Тому також це беріть під увагу. Якщо у вас є якась велика ціль, але вам підготовку потрібно почати раніше в якомусь кварталі, то просто напишіть в цілях підготуватися або там зробити такі етапи, так, проаналізувати цільову аудиторію, забронювати готель чи квитки, бо ви плануєте кудись поїздку. Потім я живу своє життя, планую місяць, тиждень, виходячи з цих цілей. Намагаюся бути найкращою версією самої себе. І приходить тиждень відпочинку. Було б в ідеальному світі, напевно, цей тиждень відпочивати, взяти відпустку. Якщо у вас є така можливість, це класно. На жаль, в мене такої можливості не було. Я тиждень між кварталами змінімалізувала свої справи до мінімуму і займалася лише тими справами, які не можна було відмінити або перенести, такі як викладання, самі заняття чи спілкування з студентами в чатах.
І цей тиждень ви підводите підсумки попереднього свого кварталу і ставите, під, і ставите цілі на наступний квартал. Знову ж таки, я витягую свій листочок з цілями на рік, аналізую, що для мене актуально, що не актуально, можливо, дописую якісь цілі, викреслюю з легким серцем те, що втратило актуальність, і планую знову свої три місяці життя. Чому я вважаю, що така система планування набагато краще? Тому що ви кожні три місяці переглядаєте свої цілі, ви повертаєтесь до них. Ви згадуєте, ой, а що я хотіла зробити, а можливо це не актуально, або навпаки у вас якісь нові ідеї, або ви згадуєте про щось. І ви так кожні три місяці актуалізуєте це, актуалізуєте свої цілі до вашого ритму життя і до вашої поточної ситуації. І у вас тоді в грудні, я вважаю, буде набагато менше фрустрації від того, що ви щось не досягнули, а всі інші досягнули. Бо коли в грудні на вас буде валитися вали, просто лавина успіхів інших в соціальних мережах, ви десь знайдете свій список цілей на рік, який писали в січні, такі, ой, а я нічого не досягнула. Хоча, можливо, насправді половина тих цілей перестали для вас бути актуальним ще у червні. Так? Але фрустрація у вас все одно в грудні буде, бо ви не будете думати, ой, але це було вже не актуально. Ні, ви зразу побачите, перша думка буде негативна, так? Що я не досягнула, я погано вмотивована, на що ці цілі писати. Тому я вам рекомендую планувати кожні три місяці і робити цю перерву на аналіз. Тому що дуже важливо аналізувати, рефлексувати, чому вам вдалося, що вам не вдалося, що для вас актуальне з того, що ви хотіли зробити, а що вже втратило свою актуальність. Тепер трішки особистого. Що я планувала на перший квартал, що мені вдалося і не вдалося зробити, і мої плани на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року був менш продуктивний, <laughs> ніж я того хотіла. А все тому, що я маю маленьку дитину, яка ходить до садочку і дуже часто приносить звідти різну заразу і заражує, і сама хворіє, і заражує всю родину. Тому так, я планувала дуже амбітно пробігти шістдесят кілометрів, але я не врахувала, що це період, активний період різних хвороб, яка просто одна за одною, і це нескінченно. І друге, я не врахувала, що у Гданську дуже вітряно, вітер цей холодний, колючий, а я не люблю бігати в таку погоду. І я знаю, що немає поганої погоди, є погано підібраний одяг, але тим не менше я не люблю бігати в таку погоду і мене дуже важко змотивувати себе. Це потрібно було брати під увагу.
Тому з шістдесяти кілометрів я пробігла лише двадцять один з невеличким хвостиком і вважаю, що це можна писати собі половину галочки за це завдання. Також я планувала набрати на Ютубі двісті підписників, у мене їх лише сто сорок чотири. Я вдячна кожному і кожній, хто підписався на мене. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Я планувала запустити один потік мого книжкового виклику, де ми читаємо книгу англійською щоденно, обговорюємо її, раз на тиждень збираємося на онлайн-обговорення книги та просто погомоніти про життя. Насправді я перевиконала цей план, тому що я зробила два потоки цього курсу. В травні стартує трішки інший формат виклику, де ми щоденно будемо дивитися одну серію серіалу «Друзів», обговорювати її, вивчати цікаві фрази і раз на тиждень обговорювати все-все-все на світі, ну і серіал, звичайно ж. Тому, якщо ти бажаєш взяти участь в такому цікавому виклику, почитати відгуки про мій читацький виклик, який проходить в подібному форматі, запрошую до себе в соціальні мережі. Посилання на них в описі під відео. Ще я дуже планувала турбуватися про себе. Я планувала кожного тижня робити маски, займатися пілатесом чи спортом. Ох, не сталося все так, як гадалося. Я дуже часто ставила себе на друге місце, навіть тоді, коли була можливість потурбуватися про себе. Але я пішла на заняття з пілатесом і вважаю це також своєю маленькою перемогою. Що ще вдалося? Це, напевно, кількість опублікованих відео на YouTube. Їх близько дев'яти чи десяти. Я задоволена цією кількістю. Вийшов повністю сезон подкасту «Наговорює Аліна». Всі епізоди доступні в YouTube. Я впевнена, що ще над якістю і форматом подкасту потрібно працювати, але те, що я записала цілі епізоди, цілих дванадцять чи десять епізодів, я їх випустила, до кожного навчального епізоду я створила окремо навчальний пі ді еф-файл, який можна завантажити в телеграм-каналі спільноті «Наговорює Аліна». Посилання також є в описі під відео. Я вважаю це перемогою. Так, над якістю ще працюємо, але там дуже багато навчального матеріалу, який просто безкоштовний, створений мною, який можна використовувати і навчатися вже сьогодні. Так, другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року я теж планую багато бігати, навчатися, запустити навчальний курс, кайфувати від викладання, від весни. Планую облаштувати наш балкон, а також мені б хотілося більше тут підписників і більше переглядів. Насправді мені б хотілося більше взаємодії з вами. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте дзвіночок, вподобайку і пишіть в коментарях, як вам тут, бо я дуже рада, що ви є тут. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. Почуємось в наступному відео. Па!